Сердечно вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословіння. Завтра воскресний день, сімнадцята неділя після П'ятидесятниці. У цей день Свята Церква нагадує нам Святе Євангеліє, в якому приводяться слова Спасителя, якими Господь навчає нас жертовної любові. Господь каже нам: як ви хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. Якщо ви любите тих, хто любить вас, яка вам за то благодарність, тому що і грішники, люблячих їх, люблять. Якщо ви робите добро тим, хто робить добро вам, яка вам за то благодарність? Тому що грішники так само поступають. Якщо ви даєте взайми тим, від яких надієтеся одержати назад, яка вам за то благодарність? Тому що грішники дають взайми грішникам, щоб отримати назад стільки же. А ви любіть ворогів ваших, робіть добро і давайте взайми, не чекаючи нічого назад. І буде вам велика нагорода. Ви будете синами Всевишнього, тому що Всевишній благий і до неблагодарних, і до злих. І так будьте милосердні, як Отець ваш Небесний є милосерд. Цими словами Господь навчає нас жертовної любові. Любов – це є та добродітель, з допомогою якої людина вибудовує правильні відносини свої з своїм Богом, з своїм Творцем і Создателем, з ближнім своїм і з тим світом, який оточує людину. Перші слова Спасителя: як ви хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними, навчають нас правильно вибудовувати відносини з нашими ближніми. Дуже часто в нашому житті стаються такі випадки, коли у нас хтось щось вкрав, або нас хтось обманув, або щось відібрав від нас, або позичив гроші і не хоче віддавати, або якась інша, інша неприємність, яку нам причиняє ближній. І нам часто треба відповісти на це, відреагувати. І ми знаходимося в розгубленості, і ми не знаємо, як правильно поступити з такою людиною. Для того, щоб правильно Знайти відповідь правильно на це запитання і правильно поступити по відношенню до такої людини, ми повинні поставити себе на місце того, хто нас скривдив, і запитати самих себе. От що я хочу, щоб от я скривдив людину, і що я хочу, щоб він зі мною зробив, як би я хотів, щоб він зі мною обійшовся. Якщо ми уважні до себе, то ми не знайдемо в собі таку відповідь, таке бажання. Я би хотів, щоб він, якби зрозумівши мою неміч, мою слабість, щоб він був до мене милосердним, щоб він не був до мене строгим, щоб він простив мені, щоб він не викручував мені руки і ноги. Оце є відповідь, як ми повинні поступити до, по відношенню до того, хто нас скривдив. Ми повинні до нього бути милосердними, віднестися до нього з порозумінням, з любов'ю, простити йому і не викручувати йому руки і ноги. Існує два види любові. Любов плотська і любов духовна. Любов людська і любов Божа. Плотська любов або людська любов – це та любов, яка потребує віддачі. Вона хоче віддачі. От я роблю ближньому добро, я хочу, щоб він мені або сьогодні, а можливо через певний час, віддячив мені тим самим, зробив мені те саме. Вона називається не духовною, а меркантильною любов'ю. Тобто любов'ю з розрахунком. Божественна любов або духовна любов – це любов жертовна. Коли ми робимо ближньому добро і не чекаємо, навіть не хочемо, щоб він нам назад віддавав. Світ існує на любові. Він стверджується на любові. Поки є любов, поки буде існувати світ. На якій любові світ стверджується? На людській чи на духовній, чи на Божій? На духовній божественній любові. Поки у світі є люди, які спроможні приносити себе в жертву іншим, прощати інших, робити добро, не чекаючи нічого назад, доки буде існувати світ. На людській любові світ не існує, тому що божественна любов нищить зло, а людська любов в кращому випадку його зберігає, а в гіршому випадку примножує. Тому світ буде існувати доти, доки буде існувати, буде в світі духовна божественна любов. Доки будуть в світі ті люди, які будуть жертовно робити добро і всім все прощати. Коли людина слухає ці слова, в неї часом появляються думки.
Якщо ми будемо всім прощати, будемо робити жертовне добро всім, якщо у нас хтось позичить гроші, ми не будемо вимагати, щоб він їх вернув. Якщо ми будемо так поступати, то ми просто будемо виглядати в людських душах слабими, немічними. І нас, з нас будуть сміятися, і нас всі затопчуть. І насправді це не так. Подивіться на малу дитину. От дитина народжується у світ, і вона немічна, вона беззахисна. Цю дитину можна і вдарити, можна образити, можна від неї щось відняти або все відняти. Можна зробити, робити з нею що угодно, і вона не буде реагувати на це. Тим більше не буде мстити. Чому? Тому що Бог, Божа благодать дитину охороняє. Бог своєю силою її оберігає. І ніяка рука людини, дорослої людини ніколи не підніметься проти дитини. Така сила Божої благодаті, яка береже младенців. Якщо людина робить добро, якщо вона всім прощає, якщо вона, коли її оберуть, вона не, не ображається і не подає в суд, то ця людина уподобляється дитині. Господь каже, будьте як діти. Діти не по зросту, по своїй статурі або по, по фізичним кондиціям, а по злобі. Будьте незлобиві, такі, як діти незлобиві. І таку людину, як малу дитину, охороняє Божа благодать. Таку людину ніхто не образить. Бог її буде берегти. А насчет того, що, що ця людина слаб, слаба і немічна, якби в людських очах вона є слабою, то це неправда. Та людина, яка мстить, яка дає місце своєму гніву, та людина є слабою. Тому що вона дає, вона слухає свої слабості, вона виконує потреби, вимоги своїх слабостей, внутрішніх духовних слабостей. Та людина, яка прощає ближньому, яка робить жертовне добро, а вона виконує сильні заповіді сильного Бога. Будемо робити добро, будемо прощати ближньому. Давайте почнемо з сьогоднішнього дня цим це робити. Любім ворогів своїх, і ми будемо синами Всевишнього, який являється благим до всіх, і до добрих, і до неблагодарних, і до злих. Ми будемо подібні до свого Творця і Создателя, який сам є милосердним. Нехай Бог благословить нас миром.